З точки зору вивчення зброї та військової справи, найцікавіше, мені здається, період 16-17 століть. Але історичних фільмів у такому антуражі не так багато, за виключенням кілотон абсолютно неякісних екранізацій трьох мушкетерів. Тим не менш, один представник справді якісного історичного кіно про війни 17 століття точно є. Капітана Алатрісте часто ставлять у приклад, як треба знімати історичні битви, щоб історики не бомбили. Але і він має свої неточності. Тож сьогодні ми розберемо, наскільки капітан Алатрісте схожий на реальну історію. Це кіноогляд на байках Дуелянта. Починаємо! Фільм «Капітан Алатрісте» заснований на одноіменній книзі Артуро Перес Реверте. Історія розповідає про солдата, колись непереможних іспанських терцій, авантюриста і дуелянта Дієго Алатрісте. Він не був офіцером і тим паче капітаном, проте мав певні лідерські якості, за що отримав таке прізвисько серед побратимів. Оповідачем виступає паж, малолітній слуга капітана Іньїго Бальбоа, що згодом виростає і йде шляхом свого вчителя. Ці персонажі, як і більшість дійових осіб, є вигаданими, а образи їх пригод збірними з історій багатьох людей того часу. Проте історичні події, в яких вони нібито брали участь, дійсно стались. Я, окрім фільму, прочитав і книгу, яку, до речі, дуже рекомендую. Читається як значно більш суворий, прозаїчний та реалістичний роман на зразок Дюма, але крутіше. Це як читати Відьмака після Хронік Нарнії. Фоном для пригод персонажів є події так званої 80-річної війни 1568-1648 років між католицькою Іспанською імперією та повсталими проти неї протестантськими Нідерландами. Проте не лише вони, адже тогочасна Іспанія була могутньою наддержавою і вела війни по всьому світу від Фландрії та Італії до Америки та Філіппін. В частині цих кампаній і встигли побувати герої фільму. Це період часу, який називають «золотим часом Іспанії». Іноді буквально. Відкриття нового світу і завоювання мезоамериканських імперій відкрило для Іспанії невпинний потік золота, срібла та цінних у Європі рідкісних товарів. Грошей було не просто багато, їх було забагато. Золота і срібла в імперії було більше, ніж обсягу товарів та послуг. Через це гроші знецінювались. І парадоксально, Іспанія, маючи багато грошей, біднішала. Але, як і будь-яка імперія, Іспанія витрачала ресурси на безкінечні війни, де тільки не воювали славетні терції, що вони тільки не бачили. Велика кількість ветеранів війн, що через постійні борги держави перед солдатами не мали нормального доходу та комфортного життя, часто жили в злиднях і заробляли як могли, в тому числі найманством чи злочинами. Образ такого ветерана і зібрано в персонажі капітана Алатрісте.
У фільмі описані події декількох реальних битв, що дійсно відбулись в історії. Першою на екрані з'являється облога фортеці Бреда. Облог було декілька, конкретно ця 1625 року. Кількома роками раніше іспанці втратили Бреду майже без бою і прагнули реваншу. Битва тривала з кінця серпня 1624 року по червень 1625. Тобто більшу частину часу іспанські солдати провели в траншеях навколо Бреди під дощами, у холоді, з поганим харчуванням і без грошей. Як так? Бреда знаходиться у Фландрії. Це історичний регіон, що зараз входить у Нідерланди, Францію та Бельгію. Там досить вологий клімат через близькість до моря, річки, болота тощо. Погода часто нагадує британську, тобто вітряна, похмура і часто бувають дощі. Врахуйте ще, що 17 століття – це час так званого малого льодовикового періоду. Навіть влітку плюс 20 то була рідкісна розкіш, що вже казати про зиму та міжсезоння. Чому харчування було поганим? Бо тогочасні армії харчувались з двох основних джерел. Перше – бродячі торговці, що часто супроводжували армії і продавали свої товари та послуги. Друге, очевидно більш поширене – фуражири. Це спеціальні загони, завданням яких було добувати їжу по навколишнім селам та містам. Будь-якими способами. Купи, вкради, відніми, виграй, що завгодно, тільки принеси їжу солдатам. Часто фуражирами були якраз пажі та слуги. Зокрема, цим займався Іньїго Бальбоа, що приносить на початку сцени про Бреду пару курячих яєць. Оскільки війна у Фландрії тривала вже не перше десятиліття, це був досить таки спустошений регіон, де добути провізію було в принципі нелегкою задачею, а тим паче взимку і на велику кількість солдат. А можливості тогочасної логістики не дуже дозволяли відправляти достатньо припасів з самої Іспанії. З цієї ж причини виникла проблема з грошима. Між Іспанією та Нідерландами знаходилась ворожа Франція, а Ла-Манш контролював флот не менш ворожої Англії. Кожна відправка військ, ресурсів чи припасів у Фландрію могла не доїхати, натрапивши на кораблі недружелюбних сусідів. Тому іспанські сили у Фландрії часто опинялись на межі голоду і навіть іноді бунтували. Книга описує кілька цікавих епізодів таких бунтів, яких не було у фільмі. Описується, що коли іспанці відмовлялись виконувати накази, вимагаючи платні, вони ставали ще більш дисциплінованими на варті та в патрулях. На такий стан справ натякає розмова солдат у траншеї з капітаном Брагадо, який каже, що платні не отримує ніхто, включно з генералом Спінолою. Сам процес траншейної війни, показаний у фільмі, на перший погляд може нагадати Першу світову, а не 17 століття. До речі, не випадково, адже Західний фронт частково проходив в тих же краях, тому клімат з болотами, зливами та брудом був той самий.
Процес облоги фортець в той час був дуже монотонним, трудоємким та важким. Товсті бастіони фортеці з гарматами на них необхідно було зруйнувати власною артилерією. Фортецю блокували, оточуючи системою траншей, яка принципово мало відрізнялась від оборонних ліній часів світових війн чи окопів на півдні та сході України. Далі починали копати траншеї у напрямку стіни, формуючи позиції, щоб під прикриттям траншей підтягнути свою артилерію і розбомбити ворожий бастіон. З таких позицій також могли вести міну, підземний тунель, що мав зайти під ворожу стіну, а далі туди закладали порох, щоб зруйнувати її. Більшу частину часу солдати проводили, копаючи всі ці траншеї та штольні, а також перестрілюючись з оборонцями на стінах. Що ми і бачимо у фільмі? Траншейне життя, перестрілка з бастіоном, моторошний бій у підземних тунелях. Все це дуже атмосферно передає настрій тих подій, причому без якихось критичних історичних помилок. Цей епізод знято дуже круто. 2 червня 1625 року Бреда капітулювала. У фільмі і в книзі згадується картина Дієго Веласкеса «Здача Бреди», яка дійсно існує і була створена у 1635 році. Взагалі і фільм, і книга приділяють багато уваги реальному тогочасному іспанському мистецтву. Крім картин Веласкеса, наприклад, згадується творчість Мігеля Сервантеса та інших діячів 17 століття, а у книзі є описи з життя мадридської богеми. Другим реальним епізодом фільму стала битва при Рокруа. Саме її часто показують, коли згадується цей фільм. Її ж наводять в приклад того, як треба знімати битву 17 століття. Сталась битва при Рокруа у 1643 році в ході 30-літньої війни, яка йшла паралельно з 80-річною. Ну от любили тоді люди затяжні криваві війни на покоління вперед. Іспанське військо взяло в облогу містечко Рокруа, а на допомогу обложеним прибуло військо принца Конде. Та битва тривала 2 дні, і нам показали другий день, 19 травня 1643 року. Втративши фланги, іспанці відчайдушно відбивались, і останню терцію довелось громити з боєм. У фільмі ми бачимо принцип, за яким воює терція. Перші лінії стрільців працюють з мушкетами, а пікінери прикривають їх від кінноти та у ближньому бою. Французи спочатку атакують кіннотою, рейтарами, хоча якраз їх робота показана якось недолуго. Рейтари – це кіннотники в обладунках, що мають під'їхати до піхоти, відстрілятися з пістолетів і поїхати на перезарядку. І спочатку атаки все ніби так і виглядає. Латники з пістолетами атакують піхоту, але потім замість розвернутись вони чомусь просто скупчуються біля іспанців, щоб отримати прочухана. Далі відбулась вже піша битва, де два шикування зі списами сходяться у лінійному бою. Тут все показано доволі правдоподібно, хоча оці тіпи, що навколішках повзають між пікінерами з кинжалами, виглядають надто вже відчайдушними. Чи могло таке статися в реальності? Суто теоретично так. Але спогадів, щоб так воювали системно, готували для цього людей і вписували у тактику, я не бачив.
Сам принцип пікінерського бою не сильно змінився з кінця 16 століття. Два шикування поступово зближувались, починали вибивати піками ворогів один за одним. Рано чи пізно одна із сторін несла критичні втрати, і шикування слабшало. Тоді туди атакувала штурмова група, чи просто виділений загін таких самих пікінерів. Шикування ламали і добивали ворогів по одному. Власне, це ми і бачимо у фільмі. Саме так це і працювало. Хіба що, як мені здалось, у фільмі занадто короткі піки. Але, можливо, так зробили, щоб вони просто вміщувались в кадрі з потрібних ракурсів. Коротше, пікінерський бій – максимальний респект. В кінці нам показують, як ветерани стають до бою в першій лінії з рапірами та дагами. Виглядає, на перший погляд, максимально безглуздо. І дійсно, скоріш за все, це зробили заради пафосного кадру. Але трохи подумавши, я знайшов можливе пояснення такому шикуванню. Бій тривав вже другу добу, з них неперервно більше 8 годин. Нам показують останню вцілілу терцію. Очевидно, за цей час мушкетери, а саме мушкетерами були алатрісте і його побратими, вже розстріляли свій боєзапас. Зазвичай у мушкетера було 12 пострілів, заладованих у спеціальних гільзах з відміряною дозою пороху, які називали апостолами. Ще якусь кількість вони мали у підсумку, а у порохівниці був нерозподілений порох. Це давало ще до десятка пострілів. Тобто мушкетерський боєзапас не надто вже щедрий, і під кінець бою він міг просто скінчитись. Тому найвідчайдушніших з них поставили серед пікінерів зі шпагами, щоб коли почнеться піший бій, не давати ворогам прориватись через піки до своїх пікінерів. Я не читав описів подібної тактики, тому сприймайте це суто як мою особисту здогадку, але вона видається мені логічною. Загалом битва при Рокруа теж дуже атмосферна і дає глядачеві загальне розуміння, як виглядала битва тієї епохи. Атмосфера суворого і сповненого пригод 17 століття у фільмі дійсно передана чудово. Костюми намагаються слідувати фасонам одягу Іспанії тих часів, хоча, очевидно, не є реконструкторськи точними. Поширеною проблемою фільму, як і історичного кіно загалом, є мода на шкіряні куртки. Чомусь всі вирішили, що шкіряна куртка – обов'язковий атрибут крутого хлопця, від вікінга до мушкетера. Дійсно, мушкетери 17 століття носили шкіряні жилети, але їх надягали поверх дублета з вовни. Власне, для того жилет і був потрібен, щоб на вовняний дублет не потрапила іскра від пострілу. Як я вже казав, 17 століття було досить таки прохолодним. Носили одяг у кілька шарів, переважно з вовни, льону та бавовни. Але повністю шкіряних курток, як у фільмі, не носили. Хоча крій курток у фільмі стилізовано на сімнаху правильно. Зовнішній вигляд одягу, зброї, прикрас, вулиць та інших дрібниць загалом виконано з розумінням епохи. Декоратори та костюмери явно консультувались з істориками. Також атмосферності додає вражаюча увага до деталей, буквально з перших кадрів фільму.
Іспанці по груди у воді прокрадаються до ворожого табору, і алатрісте якби по ходу справи роздмухує намотаний на руку тліючий гніт. Потім гніт вставлять у мушкети і ним підпалюватиметься порох при пострілі. Ніби дрібниця, але зазвичай у кіно такі ігноруються, а тут вона показує дрібні особливості тогочасної війни і занурює в атмосферу подій. Трохи далі по сюжету іспанці знешкоджують ворожі гармати, забиваючи цвяхи в отвори для гноту. Через ці отвори підпалювали порох в гарматі, тому з забитими цвяхами вона не вистрілить. А дістати розплющений цвях в польових умовах майже неможливо. Елементарна диверсія, яка дійсно так працювала. І те, як це показано, знов привертає нашу увагу до дрібниць і додає довіри побаченому. Плюсом також є відсутність анахронізмів у фільмі. Тобто, показуючи нам 17 століття, у кадрі немає зброї та одягу, наприклад, 18-го. Все підібрано правильно, щоб занурення і довіра до кадру були максимальними. Моя повага такій дотошності. Подібні речі зустрічаються по всьому фільму, саме тому він загалом відчувається дуже реалістичним, хоча направду він, як і будь-який фільм, має свої недостовірності. Особливої уваги заслуговує зброя і обладунки, де точно з анахронізмами все в порядку, їх немає. Вся зброя в кадрі – це копії зброї 17 століття, максимально наближені до реальної. Мушкети того часу по всій Європі переважно мали гнотові замки. Це коли на спеціальну скобу кріпиться тліючий гніт. Коли стрілець тисне на гачок, скоба опускає гніт на поличку з затравочним порохом, який підпалює заряд і відбувається постріл. Пізніше були мушкети з ударно-кремінними замками, і якби такі використали у фільмі, на це б ніхто не звернув уваги. Проте автори заморочились і показали нам мушкети такими, якими вони були тоді. Те саме стосується пістолетів. На початку нам показали один пістолет з ударно-кремінним замком, але тоді такі вже були, просто вони були ще досить рідкісними. Переважна більшість пістолетів того часу мала коліщатий замок. Спеціальний заводний механізм розкручував колесо, яке терлось об кресало і висікало іскру, що підпалювала порох. Власне, пістолети у кадрі переважно якраз такі. Якщо хочете отримати розуміння, як такий працював, то ось ця сцена пояснила процес роботи з таким пістолетом максимально наочно і правильно. Піки схожі на правду, але мені здалося, що вони закороткі. Обладунки. Тут теж все ок. Типове озброєння пікінера того часу – кіраса чи нагрудник, шолом моріньйон. Французькі рейтари у повних латах теж виглядають вірно. Шолом бургіньйот, повний латний обладунок з тасетами на ногах і коліщатими пістолями. Все шикарно. На початку в сцені у воді також можна побачити голландців у шишаках. Це теж поширений рейтарський шолом, запозичений зі сходу і модифікований. Активно використовувався німцями, англійцями, подібні носились і в Речі Посполитій, зокрема крилатими гусарами.
Найсмачніше – рапіри і даги менгош. По-перше, даги і фехтування ними тут взагалі присутні, і це вже великий плюс до атмосферності, бо чомусь кіношники їх часто ігнорують. Хоча битись тогочасними рапірами без кинджалу лівої руки значно важче. По-друге, вони не всі замінені квілонами чи стилетами, як іноді роблять. Це справді даги менгош, і виглядають вони так, як і мають виглядати. З рапірами все складніше. Ефеси рапір виглядають ніби змальовані з музейних екземплярів. Рапіру типу еспада де таза, тобто з суцільною чашкою, часто в народі прямо іменують іспанськими. І так, вони дійсно походять з Іспанії і справді були там популярними, хоча носились по всій Європі. У фільмі такими рапірами фехтує більшість персонажів іспанців. Але, до прикладу, англійці ось у цій сцені б'ються зовсім іншою зброєю. Принц Уельський володіє рапірою з нетиповим перфорованим ефесом, а герцог Бекінгем взагалі орудує шотландським палашем. Тобто зброя чітко підібрана під персонажів і виказує їх як англійців. Увага до дрібниць на місці. Сам капітан Алатрісте користується рапірою з так званим ефесом Більбо або ефесом з мушлями. Два симетричних щитки, що захищають руку, дійсно часто стилізували під мушлі молюсків, але капітан надає перевагу простим, невичурним формам, що теж вдало підкреслює характер персонажа. Проте з рапірами є і проблема. Всі вони на око мають близько 90 см довжини. Справжні рапіри довші, десь 110-120 см, а деякі екземпляри доходять навіть до 130. Власне, через довжину клинків і потрібні даги, бо парирувати таким клинком може бути не завжди зручно і можна не встигнути. У фільмі ж всі рапіри занадто короткі. Тим не менш, вигляд і автентичність зброї у фільмі на високому рівні. Зброя окей, а що там по фехтуванню? У фільмі багато дуелей, є де показати різноманітні аспекти фехтувальної майстерності. Крім того, 17 століття – це час протистояння різних фехтувальних шкіл з різних країн. Кожна мала свої переваги та недоліки, які можна було б показати на екрані. Раз фільм такий уважний до деталей, від нього можна було б цього очікувати. Але ні. Всі персонажі у фільмі фехтують приблизно однаково. Віддалено і дуже грубо манера могла б нагадувати італійське фехтування, проте ні, це некоректно. Все фехтування у фільмі цілком каскадерське і навіть не намагається нагадувати жодну з фехтувальних шкіл. Рухи дуже розмашисті і постійно відкривають фехтувальника під удар. Дуже багато рублячих ударів і мінімум колючих, хоча фехтують всі колючими рапірами. Рубати рапірою можна, проте це точно не переважна більшість усіх ударів. Класичні для кіно клинчі, коли бійці намагаються передавити клинок опонента, що в реальності можуть робити хіба що новачки. Коротше, фехтування нереалістичне, але в цілому досить атмосферне. Деякі поєдинки, наприклад, дуель Іньїго Бальбоа з Малатестою, виглядають красиво, хоч і неправильно з точки зору техніки бою.
Тим не менш, у першоджерелі, книзі, а відповідно і у фільмі, захована одна дуже таємна великодка, яку можуть зрозуміти лише люди, що справді шарять у фехтуванні. Не знаю, чи було так задумано автором, чи це просто випадковість, але посилання прикольне. У книзі протистояння між Дієго Алатрісте і найманцем Гвальтеріо Малатестою є набагато тривалішим і напруженішим, ніж це показано у фільмі. Між ними сталося кілька дуелей з перемінним результатом, і вони постійно намагались здолати один одного, будучи рівно майстерними бійцями. Як я вже згадував, 17 століття було часом протистояння різних фехтувальних шкіл. Переважно підходи було два. Один пропагували італійські майстри, він був заснований на Болонській школі фехтування, по-різному модифікованій. Інший, Дестреза, був іспанським дітищем, що теж формувався десятиліттями різними майстрами. Обидва підходи по-своєму ефективні, мають переваги та недоліки, але в деяких питаннях вони проповідують фундаментально протилежні речі. Тому протистояння шкіл було тривалим, епічним і принциповим. На цю тему я колись зніму окреме велике відео. Зараз нам достатньо знати, що таке протистояння було. Так от, як ми розуміємо, Дієго Алатрісте був іспанцем. Тобто, якщо він навчався фехтуванню, ймовірно, вчили його дестрезі. А от Гвальтеріо Малатеста був італійцем. У фільмі згадується, що він з Палермо, проте не всі одразу згадають, що це в Італії, на острові Сицилія. Тому найвірогідніше фехтувати Малатесту вчили італійські майстри і в італійській традиції. І протистояння Малатести та Алатрісте, двох майстрів двох шкіл, навмисне чи ні, можна вважати посиланням на це історичне змагання. Проте, на превеликий жаль, у фільмі вони фехтують однаково і манеру своїх шкіл не демонструють, хоча це тут напрошується як ніде. Крім великих битв, кіно показує ще декілька цікавих бойових епізодів поменше. Трохи хочу розглянути їх. Епізод на самому початку, де іспанці вчиняють диверсію, максимально крутий і реалістичний. Диверсанти озброєні вогнепальною зброєю і кинжалами, несуть мінімум спорядження і тихо атакують табір, прибираючи вартових і знищуючи ворогів у наметах. Дуже атмосферна сцена. Я вже про неї говорив, тому коротко, реалістично і круто знято. Інший епізод – нічна битва на палубі корабля. Так, у такий масштабний фільм змогли ще й впихнути сцену, що демонструє нам деякі аспекти абордажу. Починається все круто. Ще на етапі планування алатрісте ділить команду на групи, що мають захопити критично важливі зони корабля – кормову та носову надбудови. Реалістична і логічна тактика. Насправді, часто піратські напади тих часів виглядали не як морські баталії галеонів з піратів Карибського моря, а саме якось так. Підходили на легких і швидких човнах, підкрадались, захоплювали палубу в абордажному бою. Тому підготовка і тактика реалістичні – це плюс.
Бій починається з перестрілки на палубі, що теж показано непогано. Але далі типовий кіношний абордаж, де всі хаотично воюють проти всіх у гіперболізованих і повільних поєдинках. В будь-яких боях група на групу важливо зберігати хоча б елементарне шикування, прикривати сусіда збоку і зі спини. В кадрі ж всі розбіглися і чомусь воюють з кожним ворогом по черзі. Немає такого, що закрився від одного, вдарив сусіднього, хоча в реальності це нормальна справа. Тому сцена на кораблі знов-таки знята атмосферно і динамічно, але реалістична вона лише на початку. Загалом про масові битви в «Капітані Алатрісте» можна сказати, що всі вони зняті круто, але не всі справді реалістично, хоч і більшість справді відтворена вірно. Резюмуючи, «Капітан Алатрісте» дійсно один з найкращих історичних фільмів з точки зору правдоподібності того, що відбувається на екрані. У фільмі є аспекти, що не сходяться з історією. Не завжди правильні костюми, закороткі рапіри, нереалістичне фехтування. Проте загальна атмосфера, увага до деталей, дуже реалістична зброя і масові битви роблять цей фільм улюбленцем фанатів історичного кіно. Я раджу вам подивитись його, якщо не бачили. А якщо матимете час, прочитайте одноіменну книгу. Там все те саме, але більше, крутіше і атмосферніше. Ваші враження від «Капітана Алатрісте» залишайте в коментарях, як і побажання про наступні фільми чи ігри для кіноогляду. Я все читаю і деякі записую собі на майбутнє. Підтримайте це відео лайком, покажіть його друзям. А якщо захочете підтримати нас грошима, сходіть за посиланнями нижче. Спонсори каналу мають ранній доступ до відео та бачать трохи подій за лаштунками. Всім, хто вже підтримує канал фінансово, я дякую за вашу віру в проект. Ваш внесок справді цінний і важливий. Цього разу в мене все. Нова історія вже незабаром. До зустрічі!